Ми зараз будемо створювати з вами конверсію Google Ads. Чому я говорю про конверсію Google Ads і чому просто цього попереднього етапу в форматі аналітики нам недостатньо? На це є декілька причин. Перша причина заключається в тому, що в цій конверсії Google Ads у нас буде окреме таке налаштування, яке називається розширене відстеження конверсії. Що це таке розширене відстеження? Дуже замудрено звучить. Це передача емейлу або номера телефону, або і того, і того одночасно до кабінету Google Ads, тому що зараз AIшка вміє, точніше, в неї варіантів більше нема, бо її змінили ще шостого березня двадцять четвертого року цю історію, таргетуватися саме по даним цим. Тобто AIшка пробує аналізувати, що саме користувач робив, той користувач, який вас купив, перед тим, як здійснити покупку на вашому сайті, де він ходив, які сайти відвідував, що гуглив та інше. Чим більше ця статистична вибірка, тим, звичайно, краще. AIшка працює самостійно навіть без цих спеціалістів і агентств. Тож, що ми будемо з вами робити? Ми зараз одночасно створимо рекламний кабінет. Я пропоную його робити через Google Merchant Center. Це максимально легко, швидко, проблем з ним мінімально виникає. І створимо цю конверсію. Також займе не дуже багато часу. Що ми робимо? В нашому Merchant Center переходимо в розділ «Рекламні кампанії». У нас буде ось таке ось віконечко, залучайте нових клієнтів. Зверніть увагу, якщо у вас тут написано, що там неможливо зв'язати, немає доступу чи ще щось типу цього, скоріше всього, у вас вже є якийсь рекламний кабінет. Я